Усім привіт! Сьогодні дуже смачний день. Свято шоколаду. Як же приємно насолоджуватися смачними ласощами. В цей чудовий день ми можемо куштувати шоколад і ділитися ним з друзями. Тож дізнаємося, як давно люди їдять шоколад.
Балабумба, балабалабумба, бум-балабумба, балабалабумба, бум-балабумба, балабалабумба, бум-балабумба. Шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад, для дорослих та малят, смачний шоколад. М, дядько Кортес зробив собі стрес. Через океан поплив, індіанців там зустрів.
Там був вуйко Монтесума, щоб йому не було сумно, наливав собі добряче у горнятко щось гаряче. То був справжній шоколад із какавових зернят.
Шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад, для дорослих та малят, справжній шоколад. Мм, шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад, для дорослих та малят, смачний шоколад. Ам.
Подякував за турботу і повіз собі в Європу. Там зробив бобам тим стрес, кинувши під сильний прес. В той какао порошок заливали кип'яток, молока, і утворилась смакота.
А пізніше
М. То був справжній шоколад із какавових зернят.
шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад, для дорослих та малят, справжній шоколад.
Дітки, їсти шоколад не тільки смачно, а й весело. Давайте святкувати разом і насолоджуватися цим чудовим днем. Ви готові до неймовірної шоколадної історії? Уявіть собі чарівну планету, на якій все зроблено з шоколаду, навіть звірятка там шоколадні. На цій шоколадній планеті живе зайчик на ім'я Банні. Одного ранку він прокинувся і зрозумів, що настає особливий день – день шоколаду. В цей день на шоколадній планеті відбуваються справжні чудеса.
Течуть шоколадні річки, бризкають шоколадні фонтани, з неба падає шоколадний дощ. Уявіть, як це може бути весело! Бані вирішив піти до шоколадної долини, де всі його друзі зібралися святкувати та вирішили побудувати величезний шоколадний замок. Усі збирали шоколадні плитки, а коли замок був готовий, звірятка влаштували велике свято з іграми, танцями і, звісно ж, шоколадними смаколиками. Наші шоколадні друзі запрошують нас пограти.
Бум-бада-бумба, бада-бада-бумба, бум-бада-бумба, бада-бада-бумба, бум-бада-бумба, бада-бада-бумба, бум-бада-бумба. Шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад. Для дорослих та малят справжній шоколад. Мм, шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад. Для дорослих та малят смачний шоколад. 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 Бум-бада-бумба, бада-бада-бумба, бум-бада-бумба, бада-бада-бумба, бум-бада-бумба, бада-бада-бумба, бум-бада-бумба, бада-бада-бумба. Шоколад із какао-бобів. Мм, ти зрозумів? Шоколад із какао-бобів. Ти зрозумів? Шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад. Для дорослих та малят справжній шоколад. Мм, шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад. Для дорослих та малят смачний шоколад. Мм.
Так і пройшов день шоколаду у веселощах та дружбі. Хоч шоколадний замок розтанув під теплим сонцем, у всіх залишився приємний спогад про цей чудовий день. Хоча шоколад – це солодощі, але він дуже корисний, тому їжте шоколадку і будьте здоровими. До нових зустрічей!